Обмін полоненими. Можливо, щось зрушилось з мертвої точки, можливо, вже ближче, що включилася якась третя країна. Як показує вам зараз по енергіях повернення наших?
Мені показують перше, що про це ведуться дуже все одно активні якісь розмови. Тобто сказати, що цей процес ніхто не просуває чи нема активності, це неправда. Є карта плюс імператора, про це ведуться розмови. До цього процесу підключаються якихось теж типу поважних людей, знову ж таки імператор, це керівники якихось країн. Не виключаю, що це саме східні країни, там Туреччина, може Арабські Емірати і так далі. Але поки що тут йде карта глухого кута. Тобто арабсіяни сказали, що вони не хочуть, ну а наші, типу, в режимі як очікування і знову ж таки ведення переговорів через третю сторону. Далі йде зміна циклу, колесо фортуни, тобто все рівно обміни продовжаться. Але коли ставлю питання, чи вони вже би хотіли всіх на всіх, відповідь так. Ось, типу, як, ну нема резону оце от частинами обмінюватись, вже тоді всіх на всіх. Ну, може, їм і нема резону, бо їм байдуже на їхніх людей. А нам є, і є великий. Тому карта по обмінах плюс, вони як такі будуть все рівно продовжуватись, але зараз йде період паузи. І тільки ця третя сторона, поки немає ще стоп війни і підписано якогось договору конкретного, тільки оця третя сторона може повпливати якісно на те, що буде хоч якийсь обмін. Розумієте? І це теж може відбуватися протягом січня місяця, трійка, 3, 4, 9, 7. Такі от числа, дати, числа 3, 4, дев'ятка, сімірка. Значить, точок включень є дуже багато. По датах, по числах. Ну і колесо фортуни. Те, що має відбутися, воно відбувається, знаєте, навіть не прогнозуй, воно вже тут просто як фатомність має відбутися. Але в ідеалі, якби оце очікування, щоб всіх на всіх вже обмінювати. Є енергія смерті, ну я розумію, що швидше за все будуть якісь ще обмін тілами загиблих. Є енергія дитяча, також можуть ще бути повернуті якісь конкретно діти, які були вивезені, викрадені, і також пов'язано з цивільним населенням. Ну от просто процес навмисне гальмується. Вже третя карта про це говорить.
Хочете спочатку анонс чи гарні новини дивитись? Даю вам право вибору.
Ну, давайте подивимось гарні новини, бо після того анонсу я зараз зайду в такі свої роздуми. Давайте краще гарні новини, а тоді вже...
Давайте.
Так, перша карта для України в плані хороших новин, і вона називається «Переміни».
Друга карта, вона називається рефлексія, reflection, відображення. Тобто те, що відбувається тут, буде дзеркально відображатись на всіх. Я ж кажу, це ще може бути як світове лихо, яке припинить взагалі всі війни. Так, третя карта. Це, дай Боже, щоб так і було. Це такі точні, прекрасні удари, знаєте, як блискавка. Блискавично вдарити по території ворога, по самих важливих об'єктах. Чим більше знищено там, тим менше летить сюди. Для України це якийсь як проблиск. От тут карта йде сила, це якраз новий союз Animal Kingdom, і карта Community, об'єднання і спільноти. То я ж кажу, про цей новий союз, це вже рахуйте, теж ми говоримо десь рік, можливо, навіть більше, що буде створене нове, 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 воно все до того йде. Попередження про загрози також є, це вкотре я наголошую, щоб люди розуміли. І ще щось має таке статися, кажуть, грім серед ясного неба, але в хорошому контексті. Ну, щастя завжди приходить, коли його не чекаєш. <laughs> Якщо програму очікування контролю ми деактивовуємо, і хай те щастя приходить. Тут теж де карта інтенсивності, це якийсь швидкий можливий рух, розвиток, переміни, навіть на рівному місці. Тут чергова йде карта відкриття внутрішніх гадів, паразитів, то й всякого того гнилья. Гучні викриття будуть менш гучні, більш гучні, якісь перестановки ще кадрові. Також йде карта стресу для тих, хто при якихось високих посадах. Далі йде карта відкриття нових істин, прям такий важливий проблиск. Далі йде карта тут відкриття нових можливостей. І далі йде карта джерело, тобто підсилення енергії, відкриття на рівні енергетичному дуже важливого джерела підсилення для усіх нас, для України, для воїнів. І Україна як джерело, яке переактивовує, перезапускає весь концепт світовий. І це на повному серйозі. Так, тут у нас що? Дивимося. Там, де є мрія, там, де живе мрія, що не розчаровуйся і не зневіряйся, а продовжуй рухатись тим шляхом, яким ти йдеш. А справжній успіх приходить з уроками. І надія в серці ніколи не дасть тобі здатися.
Це от якраз про ті послання, оце там було. Я так, знаєте, от говорю, і в мене зразу по тілу такий мандраж, ну, ага, значить це звідти щось. Так, по карта наповнення, що те, що треба для нас, все рівно буде, все рівно прийде. Навіть якщо буде щось фатомне і невідворотнє, ми це пройдемо, проживемо. У будь-якому випадку, у нас немає інших варіантів. Але все рівно ми це гадство здолаємо. Так, третя карта. Тут у нас Simply Life, спрощуйте життя. Ну, точно, не треба його ускладнювати, воно і так багато в чому складне, спрощуйте. І спрощений шлях до реалізації задумів наших. І відновлення України, зняття якихось лімітів, зняття якихось заборон і дозвіл, так якби наданий буде, для того, щоб ми могли самі розпоряджатися ще більше тим, що нам необхідно. Зняття лімітів. Ну і ще давайте ми візьмемо одну колоду. Ще одну колоду. Так, туз жезлів, бажання є Бог. Нова сила, нова основа. Сім кубків, скидання масок, вихід з зони ілюзій. Так, п'ятірка кубків, зцілення сльозами, колесо фортуни, зміна циклів відпрацювання кармічної ноші, пошук власного шляху, відкриття істин, знову монах-відлюдник. Тут ще бачите, де така фраза: через ізоляцію до того, що вас будуть знати всі і завжди, допоки існуватиме цей вимір. І карта Королева мечів, дбайлива свідомість. Це все рівно йде про підтримку земну і небесну. Ну, технологічно у нас теж йде важлива робота над важливими новітніми видами, назвемо це так, озброєнь і захист. Ось так, такі у нас сьогодні підказки.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.